Слов'янськ в передчутті новорічних свят. Вже зараз для дітвори Слов'янська і маленьких переселенців в закладах освіти та культури, дошкільних і позашкільних установах тривають численні новорічні ранки. Що ж до міського рівня святкувань, щодня за сприятливої погоди о 14 годині на центральній площі біля головної ялинки міста лунають новорічні привітання з розважальними іграми для дітвори та дорослих.
2 числа пройдут три утренника в нашем Центре культуры и окружающей среды. Это АДК железнодорожников бывший. В 10, в 11:30 и 13, один из которых пройдет для детей переселенцев. 6 числа в Центральной библиотеке пройдут два утренника в 11 и в 12:30.
В цьому році в новорічну ніч на центральній площі Слов'янська святкова програма з феєрверком та масові гуляння не заплановані з огляду на напружену обстановку на сході країни.
В ночь на 31 на 1 ничего, ну, я сказал уже, в связи с обстановкой у нас не планируется, но елка будет работать, горит, красиво, то есть жители города могут поздравить друг друга около новогодней елки смогут.
Слов'янськ усім загалом святкуватиме Різдво Христове. 7 січня о 16 годині жителі та гості міста разом із малечею запрошуються на центральну площу Слов'янська прийняти участь у святковій програмі та різдвяній виставі.